Дівчата, всім привіт! Як і обіцяла вам, спробую записати відео, як я оформляю вишивочку ось в такі круглі рамку п'яльця і як я закриваю задник. Буду оформляти по прикладу такого оформлення. Це робота від Ані Craftway. Я її вишила і показувала, як оформляла задню частинку. І мене просили зняти відео, як роблю це я. Тому зараз на прикладі ось такої роботки я вам покажу, як це робити. Що нам потрібно? Сама вишивочка, рамка п'яльця по розміру вишивки. Також нам знадобляться ножички, ручка, ну, я роблю це ручкою. І тут в якості оформлення заднього фону я використовувала м'який фетр. Ось такий фетр. Я раджу брати саме м'який фетр. У мене це фетр від чобітків фірми Dimensions, які вони вкладають до наборів на задник, але я його не використовую. Ось вже я з цього і саме вирізала, бачите, кругляшик свій. Є ще ось такий товстий фетр, він такий доволі плотний, але я б на свій смак, оформляючи цю роботу, таку задник, я б не радила його брати. Тож, давайте по порядку. Ви тут бачите мою вишивочку, я наростила тканинку, тому що в мене був маленький клаптик. Я надіюся, що вам це не стане на заваді і що ви зможете абстрагуватися. Уявіть, що у вас просто вишивка із тканиною, із запасами, які необхідні. У мене були запаси тканини маленькі, тому я швом вперед голку дошила і наростила свої запаси. Я приклала, на оформленні цього видно не буде. Тож, перш за все, що ми робимо? Вишивка, зрозуміло, що вона чистенька, відпрасована, підготовлена до оформлення. Поки що ми її відкладемо і я буду використовувати ось таку темніший фетр для того, щоб підготувати, вирізати задник. Розкладаємо рамочку нашу, беремо середню частинку, саме по ній ми будемо вирізати кругляшик, коло своє, тому що Цей шматочок фетра, який нам необхідний, він має бути за розмірами саме середньої частинки. І зараз я роблю це звичайною ручкою кульковою, будемо обводити заготовку, яка необхідна для вирізання. Декілька слів. Коли ми будемо робити окреслення кола, ми повинні ось ніби так підлізти під низ і не прямо ручку тримати, а підлізаємо під низ і чітко по цьому колу робимо такий контур, щоб це коло було без таких припусків, які нам дає, якщо ми ручку ставимо рівненько. Ось таке коло в мене вийшло, і далі ми просто беремо ножички. Ось такий круг в мене вийшов, бачите, тут зовсім і непомітно пасти від ручки. І що ми робимо далі? А далі нам потрібно розмістити свою вишивку, натягнути, щоб все було рівненько. Що ж, ми розмістили свою вишивку по центру, все гарно переглянули, гарно підтягнули вишивку, натягнули, зробили таку натяжку, яка потрібна. І зараз нам потрібно з вами відрізати тканину, яка заважає в оформленні. Ми робимо виріз по формі круга, залишаючи 2-3 см. Я основну цю тканину зрізати не хочу, на якій у мене розміщена вишивка. А якщо у вас немає ось таких нашивочок, все у вас із заготовочкою добре, то ви можете тут ось так зрізати, заокруглити по цьому кругу. Далі ми беремо голочку із гарним запасом ниточки. Я не зав'язую ніяких вузликів, тому що ми зараз будемо збирати тканинку до середини. Я тут залишаю вільну ось таку ниточку. Ми не тянемо сильно, щоб вона в нас не вискочила. І просто починаємо ось таким методом збирати, пронизуємо тканинку і потім будемо її затягувати, збирати. В кінці ми звільняємо ниточку від голочки. У нас є два Два кінця нитки, і ми потихесеньку, щоб не порвати ниточку, починаємо стягувати. І ви бачите, як ось ця тканинка складається всередину. Можна трішки собі допомогти руками. Коли ви зріжете ось цей полукруг більше, у вас не буде таких ось зараз проблем, як у мене. Тканинка гарно ляже. І тут я зав'яжу ниточку на два вузлика. І далі ниточку, яка залишилася, я, якщо у вас залишилася більша ниточка, то вам добре, а в мене залишилась коротшенька, я просто цією ж ниточкою прихвачу ці вушки, щоб вони гарно лежали. Так, ну що ж, ось така конструкція вийшла у мене. Сильно я це все не стягувала. І зараз перейдемо до головного, до оформлення фетром. Я беру ниточку і складаю вдвоє, щоб у нас тут заправляю два хвостика. І тут у мене залишається петелечка. І далі почнемо обшивання і пришивання. Тут головне розмістити, робити стібки на одинаковій відстані від п'ялець до фетру і одинакові відступи робити. Починаємо, вводимо голочку в фетр і захоплюємо тканинку. І тут у нас петелечка, ми ось просто закріплюємо. Це у нас перший такий стібок. І я її провожу вниз, ту саму дирочку, щоб ниточка в нас була з цієї сторони. І потім ми підбираємо цю тканинку основи, на якій в нас розміщена вишивка, і потім намічаємо собі відступи, які ми хочемо робити. І вже коли робимо тут вкол, ми захоплюємо фетр і виводимо сюди голочку через тканинку. Накидуємо петелечку і виводимо.
Накидуємо петелечку і виводимо.
Фетр тканинка, петелечка і виводимо. І у нас все плотненько прилягає та закривається.
В кінці, коли ми ось так, як я вам щойно показувала, вивели ниточку, ми її просто гарненько натягуємо і потім відрізаємо. Ну ось і все. Наша вишивочка оформилася в таку круглу п'яльця раму. Задник у нас акуратненько оформлений, ззаді нічого не торчить, хоч ви бачили, яка у мене була, який в мене був залишок куточків, так? Але все гарненько оформилося. Я <laughs> трішки переживала, трішки вишивала, ручки трусилися, тому що записувала відео. Але, надіюся, вам все було зрозуміло, все доступно. Я надіюся, хто захоче оформити таку вишивку у такий спосіб, у вас все вийде, і це відео вам знадобилося і стало корисним.